Привіт, друзі! Дуже часто учні пишуть мені у повідомленнях, що вони не розуміють якогось перетворення чи не розуміють взагалі всього прикладу. Існують дві причини нерозуміння. Перша полягає в тому, що діти не розуміють, на підставі якого правила, якого визначення зроблено те чи інше перетворення. І друга причина полягає в тому, що учні знають, яке правило треба використовувати, але неправильно його застосовують і тому не розуміють, чому такий результат, а не інакший. Отже, ми з вами зараз розглянемо приклад по нашій темі і при цьому будемо детально аналізувати кожен крок, щоб ніякого нерозуміння не залишалося протягом розв'язування вправи. Отже, завдання достатнього рівня на тему показникової функції. Полягає воно в наступному. Спростіть вираз. Дужки відкрити. А у степені корінь з 5, додати 2, закрити дужки, множити дужки відкрити, а в степені корінь з 5 відняти 2, закрити дужки відняти. В дужках а в степені корінь з 5 плюс 3, закрити дужки і до квадрату. Так ось, ми використаємо цілий ряд перетворень. І перше перетворення ми застосуємо формули скороченого множення ось для цього добутку і для цього степеня. Для добутку пригадаємо формулу добуток суми двох виразів на їх різницю. Я запишу цю формулу ось тут, в правій частині дошки. Дужки відкрити х додати y, закрити х, відняти y. Тобто у нас записано зараз в лівій частині формули ось оцей вираз. Х це в нас а в степені корінь з 5, а y це двійка. І оцей добуток дорівнює х у квадраті відняти y у квадраті. Отже, даний вираз перепишеться в такому вигляді. Х це в нас а в степені корінь з 5, а в степені корінь з 5 у квадраті, відняти, а b це двійка, 2 у квадраті. Відняти, дужки відкрити. Тепер квадрат суми двох виразів. Формула х плюс y, суму двох виразів підносимо до квадрату і одержимо х у квадраті, додати подвойний добуток цих виразів 2xy і плюс квадрат другого виразу. Таким чином, тепер ми ось оцю формулу замість х підставляємо замість х ось цей степінь, замість y трійку. Одержимо А корінь із 5 у квадраті додати 2 перемножити на а корінь із 5 і на y множимо, а замість y ми пишемо трійку і додати 3 у квадраті. Тобто y у квадраті, y це в нас трійка, 3 у квадраті. Закриваємо дужки. Дорівнює. Тепер ці вирази треба спростити таким чином. Використаємо властивість степінь степеня. Показники треба перемножити. Ми одержимо а у степені 2 корінь із 5. Зараз я вам запишу цю формулу. А у степені m і в степені n дорівнює а в степені m множити на n. Далі відняти 2 у квадраті це 2 перемножити на 2, 4. Відняти в дужках а у степені 2 корінь із 5. Ми вже використовували цю формулу ось на даному етапі. 2 множити на 3 – 6, а корінь із 5 і додати 3 множити на 3 – 9. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Пригадуємо правило 6 класу. Якщо перед дужками знак мінус, то ми опускаємо цей знак, опускаємо дужки, а кожен доданок, який був у дужках, записуємо з протилежним знаком. Отже, цю частину виразу ми переписуємо без змін. А у степені 2 корінь із 5, відняти 4, а ось ці три доданки запишемо з протилежними знаками. Мінус а у степені 2 корінь із 5, мінус 6а корінь із 5 і мінус 9. Дорівнює. Тепер зводимо подібні доданки. А в степені 2 корінь з 5 і мінус а в степені 2 корінь з 5 протилежні числа. Їх сума дорівнює 0. Ми ще кажемо, що вони взаємно знищуються, тому ми їх просто викреслили. Залишається мінус 6а у степені корінь із 5 мінус. І мінус 4 відняти 9 мінус 13. Ось ми одержали з вами спрощений вираз. До речі, на останньому кроці ми використали правило додавання від'ємних чисел. Мінус 4 додати мінус 9. Щоб додати два від'ємних числа, необхідно додати їх модулі і перед результатом поставити знак мінус. Ось на цьому все. Посилання на відеоуроки із поясненням ось оцих правил, які ми використовували при розв'язуванні даного прикладу, я дам вам в описанні до цього відеоуроку.
Наступний приклад на спрощення виразів. Спочатку намагайтеся розв'язувати кожне завдання самостійно. Тільки після цього повертайтеся до відеопояснення. Отже, першим кроком ми зведемо ці два дроби до спільного знаменнику. Одиницю ми також можемо розглядати як дріб. Отже, записуємо спільний знаменник. Ось оцей знаменник першого дробу. А в степені корінь із 3 додати b у степені корінь із 2 до квадрату. Чисельник ми переписуємо першого дробу, тому що це в нас додатковий множник одиниця, а додатковий множник другого дробу весь оцей знаменник. Таким чином ми маємо а у степені 2 корінь із 3 відняти b у степені 2 корінь із 2, додати 1 множити на додатковий множник, яким є ось весь цей знаменник. А корінь із 3 плюс b корінь із 2, в степені корінь із 2, в степені корінь із 3 до квадрату дорівнює. Використаємо тепер формулу квадрат суми двох виразів. Ось тут, для того, щоб розкрити дужки. Нагадую вам цю формулу х плюс y у квадраті дорівнює х квадрат плюс 2xy плюс y квадрат. Так, отже, переписуємо перші вирази а у степені 2 корінь із 3, відняти b у степені 2 корінь із 2. А тепер зверніть увагу. Використаємо властивість множення на одиницю. Будь-яке число в результаті множення на одиниці дає те саме число. Тобто це означає, що цю одиницю можна просто опустити, і ми одержимо ось оцей вираз. Отже, а корінь з 3 у другому степені. Це ми з вами записали ось оцей вираз, квадрат першого виразу. Додати подвоєний добуток, тобто 2 множити на х, а х це в нас а в степені корінь із 3, і множити на y, а y це b в степені корінь із 2. Додати b в степені корінь із 2, це y до квадрату. Підкреслюємо дробовою рискою і знаменник переписуємо а в степені корінь з 3 плюс b в степені корінь із 2 і все це до квадрату. Тепер Зводимо подібні доданки. Спочатку запишемо у стандартному вигляді кожен з цих доданків, а тоді будемо їх зводити. Отже, одержимо а в степені 2 корінь із 3 переписується, мінус b в степені 2 корінь із 2 переписуємо. Використовуємо властивість степень степеня. Нагадую її. Х у степені m і в степені n дорівнює х у степені m на n. Це отже ми основу а залишаємо, а показники перемножуємо 2 корінь із 3. Плюс ось цей вираз. Переписуємо його 2а корінь із 3 на b корінь із 2. І плюс знову властивість степень степеня b у степені 2 корінь із 2. Знаменник, який був, такий і переписуємо без змін. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Ми бачимо а в степені 2 корінь з 3 плюс а в степені 2 корінь з 3. Тут два однакових доданки. Тобто це запишеться як 2а в степені 2 корінь із 3. Застерігаю вас від поширеної помилки, яка полягає в наступному. Зводячи ці подібні доданки, деякі учні плутають із додавання із множенням степенів, і вони додають показники і записують а в степені 4 корінь з 3, що є помилкою. Ще раз кажу, що такий вираз вийшов би в результаті добутку цих двох виразів, а тут у нас додавання. Тому це є подібні доданки, ми додаємо їх коефіцієнти. Коефіцієнт одиниця, коефіцієнт одиниця, разом буде 2. Мінус b у степені 2 корінь з 2 і плюс b у степені 2 корінь з 2, протилежні доданки, вони взаємно знищуються. І залишився у нас ще один доданок. Ми його переписуємо без змін. Корінь із 3 на b в степені корінь із 2. Знаменник знову ж таки переписуємо, нічого не змінюючи. Дорівнює. Чисельнику винесемо спільний множник за дужки. Видно, що спільним множником є двійка, і ще спільним множником є а у степені корінь із 3.
В дужках залишається. Від цього степеня залишається а у степені корінь із 3. Зверніть увагу, не а в другому степені, а а в степені корінь із 3, тому що а у степені 2 корінь із 3 ми розуміємо як а в степені корінь із 3 плюс корінь із 3. Тобто це можна записати у вигляді а в степені корінь із 3 множити на а в степені корінь із 3. Тобто ми тут використовуємо відповідну властивість степеня тільки навпаки. Один ми виносимо за дужки, а інший такий степень залишається в дужках. Додати ось цей добуток ми винесли, оцей множник залишається в дужках. І переписуємо знаменник без змін. А в степені корінь із 3 плюс b в степені корінь із 2 і до квадрату. Тепер скорочуємо множники. Ми бачимо, що весь цей множник і цей квадрат скорочується, залишається 2а корінь у степені корінь із 3 розділити а в степені корінь із 3 плюс b в степені корінь із 2. Вираз спрощено. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.